Всім привіт, друзі! Мене звати Julia і ви на нашому з Івані каналі про життя та подорожі. І це коротеньке відео про то, як ми живемо, чим займаємося у вільний час. І запрошую вас до перегляду зазирнути до нашого життя у місті Макарська. А також, друзі, хто не підписаний, підписуйтесь, ставте вподобайки і залишайте ваші коментарі. Будемо раді. Ми живемо в п'ятиповерховому будинку з критою парковкою. Також є місця з відкритою, просто, скажімо так, під відкритим небом. І поряд з нами будуються нові будинки такого типу, як той, в якому ми живемо. Ви можете побачити, що довкола дійсно багато саме нових будинків. Вони майже всі поза сезоном пустують, стоять незаселені. Ввечері, коли виходимо з собакою, то бачимо лише у кількох вікнах горить світло. Ну і так само зачинені ролети та відсутнє світло. І, в принципі, і машин майже нема. Дуже спокійна дільниця міста. Кожного дня ми виходимо з Бурбоном. Наша вулиця називається Шибенська. І це майже на в'їзді, на самому в'їзді в Макарську. Трохи сміття ще будівельного на районі, бо будинки якраз зводяться в самому такому активній фазі будівництва, але все поприбирається і буде гарно і чистенько. Види, звісно, заворожують. І взагалі район, як і сама Макарська, дуже зелений, дуже сильно пахне хвоєю, особливо зранку або в сонячний день, коли нагріваються дерева на сонці, випаровується цей запах.
Дуже класно. Що ж з приводу цін, друзі, то вони тут різняться, по-перше, від сезону, від пори року, плюс рік будови, стан, район міста. Але в середньому, з того, що я дивилася, оренда поза гарячим сезоном, тобто десь з жовтня-листопада і по травень, іноді середина травня, то квартиру з однією спальнею, це приблизно 60 квадратів, як ми орендуємо, можна знайти, як я вже казала, в залежності від стану і року, приблизно від 500 євро за місяць до десь 800-900 євро за місяць, плюс комунальні оплати. Ми живемо в будинку 22-го року будови, і ціни тут теж варіюються. Я бачила квартиру і за 550 євро, і, в принципі, до 1000 євро можна орендувати. Бачила теж оголошення на довгий термін, тобто на цілий рік, такі теж тут трапляються. І ціна може бути приблизно така сама, може трохи вища. Але що стосується, друзі, купівлі, то це вже зовсім інша історія. Ціни тут космос, я б сказала. Це приблизно за квартиру таку, як ми живемо. Фу, бурбонік, що з'їв. В 60 квадратів ціна буде там 250 під 300 тисяч євро. Тому орендувати, мені здається, тут вигідніше, ніж купувати, якщо ти, звісно, не збираєшся займатися професійною орендою. Це будинки, які будуються з іншого боку. Наш будинок, в якому ми живемо, якраз знаходиться за ними. І я знаходила на сайті, де їх продають. Кому цікаво, можу дати посилання, пишіть в коментарях. І вони будуть з видом на море, а також на причудовий ліс, який, до речі, видно з нашого вікна. Ліс, море – це просто райські такі пейзажі.
Так виглядає наша дорога з Бурбоном до тренажерної зали. 3 рази на тиждень після роботи, коли мій чоловік Іван їде в тренажерну залу, ми з Бурбоном якраз виходимо і йдемо до нього. Наш шлях проходить зазвичай вздовж моря. Ми зараз якраз спускаємося до моря і по набережній через все місто ми йдемо до Івана. І хочу я вам сказати, що це моя найулюбленіша частина дня. Звісно, працювати завжди хочеться менше, ніж відпочивати, але я дійсно люблю ці прогулянки. В Польщі після роботи в листопаді місяці ти вже не можеш собі дозволити піти на таку прогулянку, коли ще можна вдягнутися легесенько, сонечко гріє, світить, а ти собі насолоджуєшся прогулянкою. Влітку це, друзі, територія платних паркінгів. Трохи вище від моря. Паркінг коштує 8 євро для легкової машини. Нижче, звісно, дорожче. Деякі паркінги зараз вже відкриті і безкоштовні, але є і такі, які не працюють, але паркуватися на своїй території не дозволяють, натягнули такі ціпки, щоб ніхто не заїхав раптом. Отже, чим ми тут займаємось? Ми, друзі, працюємо з понеділка по п'ятницю, як і більшість людей, ми працюємо, але ми працюємо віддалено, що дає нам можливість якраз жити майже в будь-якій точці. Ми обрали Хорватію через те, що, по-перше, нам вона дуже подобається. По-друге, тут тепло і сонячно навіть взимку.
А по-третє, через те, що ми шукали країну, куди можна доїхати машиною, але не дуже далеко, через те, що з нами подорожувало дві кішки і наш улюблений пес. І наш тиждень виглядає приблизно так. З понеділка по п'ятницю ми працюємо. Після роботи ми намагаємося їздити гуляти десь біля пляжу, або в Макарську виходимо, або десь в містечка, які знаходяться близько до Макарської, пройтись, прогулятися, подихати морським повітрям, звісно. А три рази на тиждень, понеділок, середа, п'ятниця, я йду до Івана через все місто, вздовж моря, поки він займається в тренажерному залі. І якраз цю прогулянку сьогодні я хочу вам показати. Як цікаво, до готелю привезли туристів з Австрії. Цілий автобус туристичний. І до автобусу такий причеп, намальований велосипедіст. І написано, що це для велосипедистів в подорожі. Навіть на автобусі написано. Тобто приїхали люди цілим автобусом відпочивати і з причепою для своїх велосипедів. Цікаво. До речі, ось цей готель. У нього дуже класна локалізація, бо він так трохи на горі, видно море і дуже красиві заходи сонця. Вони звідусіль гарні, але ця частина Макарської мені подобається, мабуть, найбільше. Ось якраз ви можете бачити, сонечко потроху сідає. Дорога для прогулянок дуже зручна, вона пласка, без якихось підйомів, ухабів, що дуже зручно. Тут є, друзі, санаторій для людей з проблемами опорно-рухомого апарату, якимось хребта, такими неврологічними захворюваннями. І ми якраз проходимо, майже дійшли до нього. І часто зустрічаються люди з милицями у візках.
Що дуже зручно для них, що тут така дорога і можна вийти розходитися. Місцеві, до речі, дуже люблять котів, які на вулиці перебувають. Вони їх годують. Ми бачили людей, які ходять прям з баночками, з вологим кормом, розсипають сухий корм. Ось таке у нас відбувається, коли Бурбон бачить вуличного кота. А коти повний спокій. Дивляться, мабуть, думають, що за такий пес дивний. Ну все, пішли. Кафе, які залишилися відкриті, працюють, мабуть, виключно для місцевих. Звісно, можуть зайти і туристи, але зараз місцеві постійно проводять час і в вихідні, і в будні, зранку, ввечері. Дуже багато людей з дітьми. Сидять, п'ють каву, відпочивають. Мабуть, для працівників туризму почався їх відпочинок. А тут був сильний вітер і вирвало дерево з корінням, що навіть довелося знімати плитку і переробляти. Ми якраз застали ці дні. Подивіться, як гарно падає світло. Зараз 5-та година вечора. Сьогодні прогулянка зайняла трохи довше часу через те, що мені потрібно було відповісти на дзвінок і тому що я знімаю, а не просто гуляю. Але як для п'ятої, там щось 15 хвилин по п'ятій, мені здається, ще досить світло, як ви думаєте. В Польщі о такій годині вже темно, майже як вночі. А тут, бачите, життя після роботи тільки починається. Наш пес шукач скарбів. Давай, Бурбонік, може, знайдеш щось після пляжного сезону в пісочку.
Підходимо до території, де багато котів. Буду тримати бурбона міцніше. Є в Макарській байдарочна станція. Чи я навіть не знаю, чи це байдарки, на чому вони плавають. Там у них є і байдарки, і каяки. Є такі якісь дуже вузькі плавзасоби. Якщо знаєте, як це називається, то пишіть в коментарях. Ось така біла штука попереду мене. Як це називається, може хтось знає. І, друзі, ми вже на набережній. Вона називається Ріва в Хорватії, в Макарській, зокрема. Тут є такий невеликий порт, або навіть, мабуть, для такого міста, як Макарська, досить великий. Тут зупиняється паром, який пливе з Макарської на острів Брач. Ви можете його бачити попереду, такий великий. Часто поза туристичним сезоном сюди приходять такі човни рибацькі, і можна купити свіжовиловлену рибу, креветки, восьминогів, кальмарів, різні морепродукти. Весною я їх бачила кожного дня, прям багато їх було. Зараз поки що бачила тільки раз, але кажуть, що в якийсь період просто їм не дозволяється тут в цих водах ловити, щоб риба встигла розмножитись, занереститись і вирости. Тому сподіваюся, що пізніше вони з'являться. Через дорогу від набережної є багато різних кафе, ресторанів, готелей на будь-який гаманець, смак. О, і, до речі, вже рибаки, то, що я згадувала.
Ага, ось другий човен. Але там, судячи з усього, вже залишки. Треба приходити раніше, бо зазвичай там багато різних видів морських гадів. Пройшов повз нас чоловік з собакою, коли ми тут були навесні, то ця собака, він ще був цуценям. Ми періодично зустрічались на прогулянках. Набережна простягається далі ще, а ми з Бурбоном завертаємо у місто. Мені дуже подобається старе місто Макарської. Воно зберегло таку свою чарівність, шарм, особливо ввечері. 19 градусів зараз, 5 листопада. На цій площі проводяться зазвичай різні культурні і розважальні заходи. Нещодавно був День міста, а наступного дня був такий ярмарок, але ніхто нічого не продавав, а пригощали всіх національними стравами, якимись смаколиками безкоштовно. Перший раз на чомусь такому побувала. І страви різноманітні дійсно. Всі такі автентично хорватські, притаманні їх кухні. Я звернула в бік, щоб показати вам цей колорит балканського життя. Є, звісно, і в оренду апартаменти, куди ж без цього. Але в більшості будинків проживають саме місцеві. У місті є вся необхідна інфраструктура, садки, школи, торгівельний центр зараз перед нами, супермаркетів багато. Попереду мене Lidl, є Kaufland, є місцеві супермаркети, також є магазини типу Pepco, Teddy.
Є спортивні зали, як ви вже знаєте, куди їздить мій чоловік. Їх декілька. Є міський, є приватний, також є критий міський басейн, різні секції, дуже багато спортивних секцій для дітей. Місто просто має все необхідне для життя і навіть більше. Враховуючи, що це насправді не велике місто, то воно нас дійсно приємно здивувало. Що ж, друзі, ось ми і прогулялися з вами Макарською. Сподіваюсь, вам сподобалось. Мені вдалося передати клімат, як тут живеться, чим можна займатися, зокрема в листопаді місяці. І, як завжди, хочу попросити вас поставити вподобайку цьому відео, підписатися, щоб не пропустити нові випуски. І до нових зустрічей! Па-па, друзі!